Було вирішено провести святкування, атлетичні змагання у грецькому містечку Олімпії, які пізніше отримали назву Олімпійські ігри. Ось такий диктант. Що ви з нього зрозуміли?
Денисенко.
Давай, Денисенко.
Те, що цар не хотів, щоб жителі інших, чоловіки інших міст дралися, оце все. Тому він пішов до віщуна, а той дав йому пораду. І тоді вони вирішили назвати Олімпійські ігри.
А яку ж пораду він дав?
Оце те, що
Яку пораду дав віщун цареві? Мар'яночка, слухай.
Те, що
Він дав пораду, щоб чоловіки не дралися у війні, треба придумати змагання, у яких можна продемонструвати свою силу. Їх назвали Олімпійські ігри.
Дуже добре. А на честь якого міста назвалися ці ігри олімпійськими?
Мельничук.
Давай, давай, Мар'яна. Давай, Мар'яна.
Мені здається, що вона на честь міста, а на честь гори Олімп, якщо я правильно пам'ятаю.
Грецьке містечко Олімпія.
А, Олімпія, а так.
Грецьке містечко Олімпія. Так. Так, добре. Зараз я гляну, скільки вас, бо мені ж треба подивитися. Ой. Так, хто в нас тут приєднався? Кого в нас немає? Ага, немає Елі і немає Ілька,
І
Ілька.
так? Ілька. Ну, діти, все рівно писати треба. Я думаю, що доєднаються. Не знаю, чому там Елі нема. Зараз я їй напишу. Ви поки що готуйтесь, записуйте, будь ласка, дату сьогодні.
я
Дату. Почекайте секундочку, не пишіть. І хто знає, яка сьогодні дата? Віка?
Мельничук.
23 січня.
Правильно. Діти, я вас дуже прошу, якщо у вас ще не закінчилася сторінка, все рівно залиште місце там. І на новій сторіночці, ви мене чуєте? Що, Мар'яночка, ти хотіла сказати?
Я хотіла сказати, що нібито ми такий диктант уже писали.
Не знаю, зайчик, це ж прислали отаке написати. Будь ласка, на новому листочку, Сергійко, ти мене чуєш? Да, так.
Тут якщо Да.
Покажи, покажи всім, покажи всім. Покажи пальчиком, де треба писати. Покажи пальчиком. Мирослава, покажи.
Те, що тут ой, на новій сторінці писати, а на цій навіть
На новій. Так, не писати.
залишилось.
Скаєш.
Так, на новій сторіночці.
У мене тут залишилося 4 рядочки, але я пропускаю і пишу з нової.
Правильно. Записуємо два. Так, Мар'яна, де там у тебе? Я погано бачу, бо щось камера у мене така. Трошечки, якщо залишається, все рівно на новому листочку. На новому листочку. Ілько доєднався. Ілько, ми зараз пишемо диктант на новому листочку. Записуєш дату 23 січня. Класна робота. І записуємо диктант. Так. Слово диктант не пишете поки що, поки 23 січня пишете. Класна робота. Пишете красиво, виводите кожну літерку. Саша, ти пиши, будь ласка, бо я не бачу, щоб ти писав. Сергійчко, ти написав уже?
Ручка попала.
Так шукай швиденько. Так.
А як написати 23 січня?
Мирослава умничка.
Я просто
23 січня. Ти що, ще не приступав до написання? Дивись, Мирослава вже сидить, чекає. Мар'яночка сидить, чекає.
Якщо я так поставлю.
Так, і наш текст диктанту складається з трьох абзаців. Буде три відступи.
Почекайте, я пишу списування.
Я просила написати списування.
Я просила писати списування, скажи, будь ласка.
Не треба?
Тетяна Валентинівна.
Ні, хто почув, що я сказала писати списування?
Тетяна Валентинівна.
Слухаю, Віка.
А диктант писати чи не писати?
Ви написали 23 січня?
Так.
Написали, класна робота. Тепер пишемо диктант.
Добре, дякую.
Третій рядочок. Диктант. Саша, ручку знайшов?
Да.
Так, диктант написав слово?
Да.
Все. Слухаємо перше речення. Поставте пальчик, поставте крапочку, відступ, зробіть відступ. Поставте крапочку після пальчика. Відступ.
А це як робити абзац?
Так, це і називається відступ, називається абзацем. Перше речення. Для започаткування Олімпійських ігор нам, ой, про започаткування Олімпійських ігор нам розповідають давні сказання. Останнє слово сказання. Олімпійські ігри – це назва. Якщо назва, то
Не обязательно не обязательно это на экран скинуть.
що на екран скинуть?
Хтось чує?
Що скинуть на екран?
Це не
Я сказала, я не запам'ятала.
Ух. Саша, диктант – це ми слухаємо вушками, а пишемо пальчиками.
пан.
Це не списування, це диктант. Пишемо перше слово.
Я теж не запам'ятала.
Про. Що? Про. Сергійко, про.
Я написав про.
Наступне слово започаткування.
Можна заново, бо я коли під'єдналась в прошлий раз, то в мене взагалі вас не чуло.
Про.
А все, це початок диктанту?
Да.
Так, а відступ про, да?
Угу. Про.
Відступ.
Започаткування. Диктуйте собі під носика.
Я зараз перевірю, правильно я це слово написала.
Добре, Вікочка, перевіряємо. Започаткування. Далі йде назва ігор, пишемо з великої літери. Олімпійських ігор з маленької. Олімпійських з великої, ігор з маленької. Що з абзацу? Продовження речення, Саша.
Започаткування Олімпійських ігор, Олімпійських теж великої літери.
Так.
Так, Олімпійських.
Нам розповідають.
Я ігор ще пишу.
Чекайте. Я започу.
Может, он дурной, конечно.
А можна так перенести роз, а туди повідають?
Тільки так.
Олімпійських ігор нам розповідають.
А що після Олімпійських ігор? Може, не буде?
Нам розповідають.
А, ні. Так нам розповідав.
Давні сказання.
Розпові. У.
А давні з однієї букви Н пишеться.
Ну, певно, Мирослава. Давні
Сказання.
сказання.
Дві літери Н.
Наскільки я пам'ятаю, крапка.
Я написала давні сказання.
Перевіряємо речення. Перевіряємо. Про започаткування Олімпійських ігор нам розповідають давні сказання. Наступне речення продовжується на тому ж рядку. Познайомимося з ними. Познайомимося з ними.
Почекайте. Я сказав, не пишу.
Познайомимося та
Так, познайомимося з ними.
А після давні сказання то ставити крапку?
Так, Сережа, ми не встигнемо написати диктант за урок, тому що дуже повільно деякі пишуть дітки.
Я вже написала, познайомимося з ними.
І крапка.
А тепер послухайте, як я кажу. Познайомимося з ними.
Знак оклику.
Знак оклику.
Я й подумала, знак оклику чи крапка.
Я теж. Я думала взагалі, що кома.
Тихо. Тихо. Так. Наступне речення з відступом. Зробіть відступ, будь ласка, поставте крапочку.
Почекайте.
Ні, я не буду чекати, Сергійко.
З відступу. Так, добре. Ось.
Мирославо, ротик на замок. У ті далекі часи давньогрецькі міста, які називалися полісами, часто ворогували один з одним. Починаємо. У ті далекі часи.
Так, мені здається.
Позна.
Сергію, що сталося? Де ти пишеш?
Позна. І
Де ти пишеш, Сергійко?
позна.
Йомимося з ними.
А що після оці далекі часи?
Тихо. Мирослава. Сергій написав?
Мгм. З ними.
У ті далекі часи давньогрецькі міста, давньогрецькі одне слово.
А з великої літери, бо
Ні. Ні.
Наступне речення вже всі написали.
А яке наступне після познайомимося з ним?
У.
У.
Крас червоний рядочок. У ті далекі часи давньогрецькі міста.
З.
А я перенесу.
А де
У. У велика. Сережа.
Зробили тишу. Зробили тишу.
І.
У ті далекі часи давньогрецькі міста. Саша, де ти пишеш? У ті.
А що після часи?
Та давньогрецькі міста, Сергійко, ну ми не можемо так писати повільно. Швидше трохи. У ті далекі часи давньогрецькі міста, кома, які називалися полісами.
Полісами з великої, так, ви
Ні.
сказали?
Р. Е. На. И.
Називалися полісами?
Так. Сергійко, для тебе диктую.
Міста.
У ті далекі часи давньогрецькі міста,
Міста. Ні. Міста. Швидше, закресли швидше.
Я пишу місто.
пиши, міста, кома, які називалися полісами,
І. Одне слово яке.
Саша, чого ти дивишся? Ти вже написав всі слова?
Що після які?
Які називалися полісами, кома, часто ворогували один з одним. Часто ворогували
Що після називалося?
полісами.
Полісами часто ворогували?
Часто ворогували один з одним.
Я закрою сама.
Перевіримо речення. У ті далекі часи давньогрецькі міста, які називалися полісами, часто ворогували один з одним.
А після поліса ми ж не треба кому ставити?
Треба.
Треба, я думаю. Так, все.
Щас.
Саша, де ти пишеш? Саша? Саш, я спитала, де ти пишеш?
Я не знаю, де писати.
Все, зрозуміло, ти не пишеш диктант. Сергійко, де ти пишеш?
Во і час то во.
Ворогували один з одним.
А.
Наступне речення. Цар одного з міст був дуже занепокоєний цими постійними війнами і одного разу звернувся до віщуна за порадою. Продовжуємо писати на тому ж рядку. Цар одного з міст
А після один.
З одним, крапка.
Ой,
Тетяна Валентина,
Слухаю.
А знову рядку?
Ні, продовжуємо писати на тому ж рядочку.
Я напишу на іншому, бо у мене там місця вже немає.
Добре. Продовжуємо. Цар одного з міст.
Я забув, що після з один.
Крапка з одним. А далі, Сергійку, продовжуємо з великої літери, бо початок речення. Цар одного з міст. Далі пишемо. Був дуже занепокоєний.
От.
А занепокоєння.
Цар. Цар одного з міст був дуже занепокоєний. Сергій, де пишеш?
А міст
Дуже добре.
написав.
Був дуже занепокоєний Бачу, Вікулечка, бачу. Був дуже занепокоєний цими постійними війнами.
Мирослава, підніми носика. Сергійчко, де ти пишеш?
А після постійними що писати?
Війнами.
Крапка?
Ні. Розтягніть ручки, зробіть зарядочку ручкам. Зробіть. Так, продовжуємо писати. І одного разу продовжуємо речення. І
А після
ні, ніякої коми. Продовжуємо речення. І одного разу звернувся до віщуна
А після разу що писати?
Звернувся до віщуна за порадою. Поставте крапку, перевіримо речення. Цар Одного з міст був дуже занепокоєний цими постійними війнами і одного разу звернувся до віщуна за порадою. Так, мої любі. Другу частину диктанту ми напишемо на наступному уроці, тому що диктант ми не встигаємо написати.
А зараз хвилина мовчання.
Зараз хвилина мовчання.
Це як його?
Підніміться, будь ласка.
Почекайте, як його? А що після за ось цього?
Порадою. Потім допишеш. Сергійко, встань, будь ласка. Саша, встань, будь ласка. Сергій. Так, дякую вам, діти. Пам'ятайте завжди наших героїв. Так, мої любі, мені зараз треба відійти, і на урок я можу після вашої, у вас англійська друга, правильно, можу трошечки-трошечки, хвилин на 5, може на 10 спізнитися. Тому, будь ласка, зараз займіться своїми справами. І на урок я не вимикаю. Ви так тут і залишаєтесь, тільки щоб була тиша. Домовились?
Так.
Все, все, все.
І вимкніть запис.
Да, запис, будь ласка, вимкніть, да, вимкніть.
Я